Чи означатиме розміщення ядерної зброї у Білорусі реальну ескалацію з боку РФ?
По-перше, оті ядерні мощі, залишки їх уже давно валяються на території Білорусі. Це скоріше просто для нас показуха. Дивіться, ми тут замутили тему з передачею озброєння. Вона там уже, як виявилося, давненько у них валяється. Ні, це не є, по-перше, загрозою. По-друге, це скоріше підставити Лукашенка, ніж реальна загроза якоїсь ядерного завдання якогось ядерного удару.
Чому генерал США Міллі заявив, що звільнити всі окуповані РФ території Україна зможе не у найближчій перспективі?
Розвідка та військові інших країн не знають плана нашої деокупації. Вони тупо не знають плана нашої деокупації. І це зріз пов'язаний виключно з військовими цифрами. Тобто там Міллі не враховує купу цікавих нюансів, або не враховує, що буде проходити на РФ, оця вся історія. Тобто це у Міллі суха аналітика цифр, да, які є, там, що є у ворога, що є в Україні, як вони нарили окопи, як ми нарили окопи, і от аналітично ми маємо ось це. Але не враховується купа деталей, не враховується там моральний дух противника, не враховується робота якихось спецслужб, яка може з тилу почати. Ну, коротше, це тупо у Міллі суха аналітика. Бо він, ну, супер далекий від нашого фронту, давайте чесно. Дуже класно аналізувати, коли ти в Штатах сидиш.
Питання від підписників. Когда будет освобожден Северодонецк в Луганской области и будут ли его восстанавливать?
Нагадую всім підписникам про те, що деокупують всі території, будь ласка, майте терпіння. Це по-перше. А з тим, щоб відбудовувати, так, відбудова буде з Сєвєродонецьком, буде відбудова, якась хитра, дуже цікаво, але буде відбудова.
Скажіть, будь ласка, чи можна влітку буде повернутися в Миколаїв?
Питання повернення в будь-яку область України залежить від вашої персональної стресостійкості. Якщо вас тіліпає від кожного чиху, буху та гепу, то краще сидіти там, де ви сидите. Якщо ви в нормальному варіанті стресостійкості, вас це не лякає і вам, в принципі, по барабану, як уже більшості українців, які нікуди не виїжджали, то повертатися можна хоч зараз. Поки що, на жаль, до Миколаєва, так як само і до Харкова, періодично буде щось долітати, тому що, нагадую, ми у стані війни, в Україні немає безпечних областей.
Чи відновлять в Херсоні підприємства, які працювали раніше?
Частково, по-перше, деякі із них не можуть працювати із-за постійних обстрілів, загрози обстрілів. Але коли деокупують повністю Херсонську область, багато чого, не все, але багато чого зможе поновити роботу.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи дійсно Офіс президента притримується позиції категоричної відмови від переговорів з РФ до повного виведення військ окупантів?
Плюс-мінус так. Я так там розумію, скоріш за все, будуть певні нюанси, можливі певні нюанси. Але це, іще раз, знову, напряму пов'язано з тим, що ми диктуємо умови, а не РФ. Тому отут от це мають бути ті умови, в яких Україна йде на перемовини з позиції сили.
Вітаю, коти! Багато хто з вас запитував, чи навчаю я чаклунству, чи навчаю я картам Таро. Так, навчаю, тому буду рада бачити вас у своїй спільноті, де буде купа корисної інформації, пов'язана із магією, пов'язана із Таро. Це дозволить вам використовувати карти для себе, це дозволить вам навчитися чаклувати, якщо ви відчуваєте особисту силу. І доєднатися, в принципі, до моєї спільноти, в якій буде дуже багато корисної та цікавої інформації. Усіх чекаю з нетерпінням.
Чи дійсно ЄС більше не залежить від енергоносіїв з РФ?
Не залежить, але певне, як ото кажуть, потребління все одно воно є. Так, майже, скажімо так, із 100% залежності, яка була на початок повномасштабного вторгнення, вони змогли вивести стан своєї залежності, опустити, там, наприклад, до 10-15%. Там, тобто це, ну, прям суттєво, да? Але це не повна відмова.
Навіщо Пригожин публічно заявив, що в України тепер одна з найсильніших армій світу?
В мене є конспірологічна теорія на цей рахунок, якщо чесно. Я вже не перший раз дивлюся Пригожина, і у нього є дуже важливий пунктик, який випадає не тільки в мене, але й в моїх колег. Він чітко знає 100%, що в Україні його не вб'ють. От в нього є 100% впевненість. Мені здається, що те, що зараз відбувається з заявами Пригожина і з його діями, це не просто так. В мене є підозра, що є прецедент Верховної Жриці. Знову ж кажу, щось, що залишається за таємними дверима. І так має бути. І ми з вами, скоріш за все, побачимо цікаві дії з боку Пригожина, пов'язані із реально там чи захопленням влади в РФ. Коротше, щось там буде відбуватися і не без, давайте грубо казати, мабуть, не без нашої участі.
Навіщо Пригожин публічно заявив, що Кремль зараз може втратити Росію, тому треба терміново закрити кордони та оголошувати мобілізацію?
Тому що Пригожин чудово розуміє, куди це все катиться. І кожен день війни в Україні додає українцям зброї, додає українцям фінансової підтримки і ще більше гасить економіку РФ санкціями. І люди звідти біжуть, куди не попадя, відбуваються якісь незрозумілі процеси, а він буквально в нього в планах зробити з РФ Северну Корею.
Чи дійсно Захід готовий підтримувати Україну роками і розрахунок РФ на втому не спрацює?
Тут скоріше так, чим ні. Тобто ця інформація є гіпертрофована позитивною, там не зовсім прямо так, але і не ні. Захід опинився в дуже цікавій позиції. Вони з одного боку у стані, коли вони дійсно втомилися від війни, з іншого боку, вони розуміють, що зараз закінчення підтримки України вони не можуть дозволити. І не можуть вони її дозволити навіть у довгостроковій перспективі. Тобто тут така собі історія. І це вони також знаходяться в певній залежній тупіковій ситуації, вони вимушені нам допомагати.
Чи дійсно Пригожин використовує свою завищену популярність для атак на російський військовий істеблішмент та еліти?
У нього достатня підтримка. Він зарекомендував себе тут як фундаментно, знаєте, типу король Пентаклей. І так, він впливає не тільки на еліту і інше військове керівництво, яке починає переходити, можна сказати, вежами на його сторону. Він іще завдяки своїй медійності і великому медійному ресурсу, який знаходиться в РФ, я нагадую, що в нього там ціла фабрика тролей і не тільки, тобто там дядько шарив в медіа, він іще набирає собі агресивний електорат.
Чи зазнає армія РФ значних проблем через низьку дисципліну окупантів?
Да, в загальному своєму зрізі так, у них деякі роблять висновки на фронті і змінюють тактику, а деякі реально там розброти шатання, хто в ліс, то по дрова, хто бухає, а бухає там дуже повально, і з-за того ще більше мруть. Ну, коротше, там, да, з дисципліною та передачею команд величезна проблема.
Чи збільшиться найближчим часом на території РФ кількість атак Легіону Свободи Росії і Руського добровольчого корпуса?
Так, там п'ятірка жезлів одразу. Це тільки початок. З Білгородом, з цими всіми моментами, там тільки початок. Там початок, там випадає на подальше колесо фортуни, тобто там хлопці ці русняві будуть своїх співгромадян ще коротше, качати довгенько. Тобто вони будуть то в одно село залазити, то в друге, то там щось, то тут щось. Вони ведуть таку дуже активну пропагандистську діяльність, тому да, це тільки початок.
Чи дійсно в Україні тільки зараз з'явився мінімально необхідний запас зброї, щоб почати контрнаступ?
Не зовсім, ні. Не зовсім так. Справи трошечки інакше у нас з вами йдуть і обстоять. От, але сказати, зрозумійте ж правильно, сказати зараз світовим лідерам, да, у нас всього достатньо, все нормально, нам всього вистачає, це означає, що нам просто перестануть щось давати. У нас завжди повинно бути в нашому з вами інформаційному ключі, що у нас не вистачає. Завжди. Бо багато дійсно не буває. Краще більше, ніж менше.
Чи змусять атаки по Білгородській області перегрупувати свої сили РФ?
Частково. Частково, але це не дуже допоможе. Проблема полягає у тому, що атаки будуть не тільки на Білгородську область, там ще рядом пробігав і Курськ, і Брянськ. А так перегрупувати, щоб захищати Курськ і Брянськ, ніхто, скоріш за все, не буде. Частина дійсно буде відведена для того, щоб якось щось захищати, але тієї частиною не вистачає. Коротше, буде весело.
Чому Франція погодилась бути однією з перших країн гарантів безпеки для України в майбутньому?
Це напряму пов'язано із, от, до речі, це напряму якраз пов'язано з тим, що, походу, Франція змогла знайти собі більш вигідних постачальників ресурсів. І тепер вона не зобов'язана облизувати РФ, тому що є інші постачальники. Це означає, що з Україною буде вигідніше. Скоріш за все, там питання також інвестицій цікавих, оця вся історія.
Чому Шольц впевнений, що Україна стане членом ЄС після війни?
Шольц намагає тиснути на це. Навіть Шольц намагається тиснути на такий розвиток подій в Європейському Союзі усіляко. Це дає змогу перекрити певні, знову ж таки, ресурси, торгівлю, енергопостачання з нашого боку для того, щоб повністю відпочкуватися від РФ.
Чи дійсно Україна може отримати винищувачі F-16 вже восени?
Я думаю, раніше. Просто нам про це ніхто нічого не скаже.
Чому Держдеп назвав надання Україні F-16 пріоритетом для США?
Тому що з ППО вже вирішили питання. І тепер, да, пріоритет F-16, тому що це доповнює ППО. Військово це F-16 дає нам змогу не тільки наступальних певних дій, але й захисних дій. Тобто це комплекс ППО та F-16.
Чи доповіли Путіну про події у Білгородській області?
Так, йому повідомили, і ми навіть передивлялися його реакцію. Я не скажу, що вона в нього якась нова. Він абсолютно плювати хотів на те, що відбувається з його територіями та з його людьми. Вообще плювати хотів.
Навіщо російські військові проводять перепис населення окупованої Херсонщини?
Тиск, шантаж, намагання залучити до якихось військових дій для їх сторони. Ну, коротше, тупо така оця історія. Плюс, знову ж таки, намагання змусити населення знаходитися у стані вісімки мечів, тобто ізольоване для того, щоб не було змоги наводити, розповідати, де що. Коротше, це про контроль.
Чи зможе Україна найближчим часом отримати значно більшу кількість зброї?
Якщо ми беремо з вами за тему найближчого часу, там, умовні декілька місяців, то так. Протягом декількох місяців ми з вами побачимо ще передачу надважливих штукенцій, я так розумію, не зовсім в малій кількості.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.